Різних пабліках, власне, в російських в тому числі, лунають такі заяви, що нібито Путін поставив задачу будь-якою ціною захопити все ж таки повністю ті області, які вони вписали до себе в Конституцію, у тому числі, якби це мається на увазі Донецька, Луганська області, ну, Запорізька і Херсонська області. На вашу думку, вдасться їм це в цілому зробити? От, бо хтось пише, що ледь не до Нового року це, або ще є така думка, що нібито протягом 24-го року, як мінімум до літа, вони будуть пробувати все ж таки захопити повністю. Є якісь у них шанси?
Ну, знаєте, думок же ж багато, да? І Більд, вон там вчора стаття, яку всі обговорюють, про окупацію, можливо, і заява Путіна на конференції про Одеса російське місто. Але Більд каже, що вони не бачать там окупацію Одеської області.
Буданов каже, що взагалі в Росія не планує воювати в наступному році.
Буданов каже, що Буданов каже, що у Росії немає планів на 24-й рік. Більд каже, що є і на 25-й, і на 26-й рік. Тобто багато різних заяв, багато різних оцінок, але й багато факторів, які впливають взагалі на перебіг військових дій. Це міжнародна підтримка, це постачання зброї, озброєння, це кількість боєприпасів, тому що ми розуміємо вже там масовий світовий дефіцит, да, в тому числі боєприпасів. Це не означає, що цей дефіцит буде тільки у нас, відповідно, він буде і в Російській Федерації. Але в Російській Федерації працює економіка і в них є гроші, як ми бачимо, вони вдало змогли обійти санкції і навіть збільшити, на превеликий жаль, свої там прибутки як держави і збільшити бюджет. І їх оборонний бюджет, він максимальний на 24-й рік. Можливо, Буданов з аналізу бюджету, але на 25-й рік його природньо на сьогоднішній день немає. Тому багато факторів на те, як це все буде відбуватись. На мою думку, ну, моя думка, що нам треба зараз просто перейматися якраз життям наших військовослужбовців. А цим на сьогоднішній день ми можемо зробити, побудувавши фортифікаційні споруди доволі потужно для того, щоб зменшити наші втрати. Тому що єдиний ресурс, який не можна поповнити, це людський ресурс. А снаряди, пушки, танки. Я все ж таки сподіваюся, що наші міжнародні партнери нас не залишать. І головне, що за ці 2 роки, майже 2 роки, ми зберегли державу, ми зберегли державність, ми зберегли Україну. І я все ж таки сподіваюся, що Україна переможе. Як це, в якій формі це буде, це дискусійне питання, але ми українці.
Ми витримаємо.